Пані та панове, всім ку-ку! Сьогодні буде про парфуми від Massimo Dutti, Blooming Collection, нова колекція цього 2024 року. В лінійці є 6 ароматів, є вони тільки в форматі 100 мл флакони, 50 євро, в Україні там 2600 гривень коштують. І на мій погляд, аромати всі дуже-дуже гарні. Вся лінійка така от ладненька. Я вам зараз все починаю робити огляд. Інші мої висновки я вам вже розповім наприкінці відео. І бачите, я ще тут повставляла свої шикарні, найкращі взагалі аромати всесвіті, бо буду порівнювати. Я, як завжди, виходжу до вас зі своїми свіжими першими емоціями з магазину, а потім повертаюсь до вас вже не такими свіжими, але розсудливішими думками про цей аромат. Почнемо з аромата, в якому є Fig Fruits, інжирчики. Я не можу пройти повз аромата, в якому може бути <laughs> потенційно відчуватися інжир. Тут відчувається пильність інжира, саме специфічний, пильно-шершавий. Тут, мабуть, все чутно, що відбувається в цьому <laughs> магазині. Але я вам кажу, тут є пильний інжир. Чудове і навіть чудернацьке поєднання неролі чистих, скрипучих з пильністю інжира. На жаль, інжир в цьому ароматі п'ятихвилинка. Трохи пилить на початку, а потім його нема. Аромат з початку до кінця суто про неролі. І вони такі потужні, скрипучі, гіркуваті, ледь-ледь зовсім кремові. Бувають в цьому світі і м'якіші, ніжніші неролі. Це не такий. Це прямо аромат наближений до міцного неролієвого одеколону, але от трохи ніжніше він зроблений. Можливо, вам розкриється більше інжиру, але мені, людині, яка любить інжири, тут їх зовсім мало, майже немає. Наступним ароматом буде Empowering Freesia. <laughs> Я качаю вайб Massimo Dutti. Квітковий аромат про фрезію. Тут має бути фрезія, конвалії та кашмиран. Кашмиран поважаю, люблю, ношу. Будь ласка, кашмиран живи і процвітай. На початку прям солодкий, солодкий нектар кремових квітів відчувається. Я до цього аромату там 5 хвилин до цього підходила, і він мені за 5 хвилин розкривався вже конваліями, такими теплими зелено-кремовими конваліями. Аромат про квіти, але їх особливість, вони такі тепло-свіжі, ніжні, от так хочеться рухатися з цим ароматом. Він отакий от жіночний дуже, теплий, жіночний кремовий пудровий. Що далі подивимось? Має бути кашмиран, а кашмиран мені пахне, знаєте, чим? Молодими кукурузками, підвалами.
І дуже м'якою деревною тирсою. Ця аромат майже не змінюється, і так, його я можу остаточно назвати теплою, легкою, ніжною квітковою пудрою. Вона ледь суха іноді, щось там то до носу доноситься якась зеленинка, якась стеблинка, але переважно це ніжно, тепло, квітково. З'являється крем, чи то крем для засмаги, чи то просто доглядовий крем, такий жирненька присутність. Кашмарана з його кукурузою і печерами я не відчула, я цього очікувала, що він тут буде дуже вихований, він дуже-дуже глибоко десь сидить за цією квітковою кремовістю. Наступна парочка гравців – це Sparkling Musk, мускусний аромат, рожевий перець, квіти, апельсинові квіти та мускус. Мускусний аромат, скоріш за все, я вам більш правдиво зроблю на нього відгук, коли його на своїй шкірі поношу. Це у нас перше враження. А перше враження ось такі. Слухайте, він дуже пудровий. Я відчуваю таку легку, холодну перченість, який перчик може давати, і купу, прям таку наближену до важкості вже хмарину пудри. Друзі, з цим ароматом серце на друзки, бо 5 хвилин по тому, як я записала це відео, я ходжу і думаю, чим воно мені пахне, ну таке знайоме, і у мене прям флакон цього є. І так і трапилось, бо цей аромат Sparkling Musk – це 99% схожості на Le Papier від Diptyque. І я в цих ароматах, так як вони схожі, я буду говорити вже як про один, є така специфічна, тепла, можливо, навіть гурманська жирна нота кунжута, щось таке воно маслянисте, дуже хмаринчасте і пухнасте. Також в ньому відчутно амброксан, це абстрактна молекула синтетичної якоїсь чистоти, то якогось вологого каміння, якоїсь такої абстрактної деревини, амбри. І моя подруга Жанна, яка не відчуває Le Papier взагалі ні на кому з пляшки, вона відчула Sparkling Musk і відчула його як такі легкі чорнила. Чи то не є якісь дива, люди добрі? Якщо ви не відчуваєте Le Papier, спробуйте. Якщо ви хочете все ж таки відчути, що там, як з папером та з чорнилами, власне, чому присвячений аромат від Diptyque Le Papier, то спробуйте Sparkling Musk. І зі стійкостю він феноменальний, як і Le Papier, і з гучністю один з найгучніших ароматів в цій лінійці.
Наступний аромат Bright Jasmine. Тут у нас груша, жасмин і амброксан молекула. А початок у нього дуже текстурний. Перше я відчула, він такий шипучо, ігристий. Такі іскорки в мене летять, якісь лимонадні іскорки фруктові. Я б не сказала, що це груша, але от парфумерна іноді зустрічається така груша. Це, типу, самосвал приїхав щось вигружати, це пищить, чи що, паркується хтось. Мені подобається його яскравість, але все ж за все цей аромат, мабуть, буде важким для мене. Який буде тут жасмин, я поки що не знаю, бо він може видавати якісь індольні ноти. Жасминів купа. То початок мені дуже яскраво, фруктово-шипучий, квітково-фруктовий, а далі розберемось. Відбій тривоги, шановні. Жасмин тут м'якусінький, такий дитячий і ніжний. Взагалі аромат чудовий. Він такий от милий, добрий, нескладний, все в ньому так чисто, приємно, зрозуміло, такий аромат доглянутості, жасминової чистоти. Початок у нього дійсно дуже-дуже яскравий, вибуховий, бризки, якісь цитрон, лимонади, а потім він так заспокоюється кремовою жасминовою чистотою. Дуже-дуже гарний. Та взагалі, ні, то пізніше буду робити висновки. Аромат, заради якого я тут. Irresistible Iris. Я ірисовий фанат, ірисова фанатка. Цікаво, який він тут. Це дуже потужний аромат. Ще в нас залишилась фіалочка, але мені здається, він найтемніший, найглибокіший, найскладніший аромат поки що в цій добірці. Це шкіряний, деревний, можливо, навіть смолистий, кремовий, жирний ірис. На холод. Цей аромат, на мій погляд, тільки на холод. Хоча, спробуйте. Я сьогодні літо, але я точно його на собі винесу. Я очікувала іншого, я думала якоїсь ірисової чистоти, мускусності, а ні, тут шкіра. Оцей аромат точно асоціюється з цим кольором цього флакона. Глибокий, складний ірис. Оу, є! З цим ароматом мені теж знадобилось трохи-трохи часу, щоб оця картотека в моїй голові пролисталась, я зрозуміла, на що мені схожий Irresistible Iris, а він мені дуже схожий на BDK, Gris Charnel. Цей аромат, він дійсно дуже-дуже на нього схожий, але початок в нього різний. Він вже в базу розкривається в Gris Charnel таку кремову, тягучу, дуже Я не хочу, ну, мабуть, я так і скажу, щільну сандалову деревину з прянощами. Це аромат такий теплий, тягучий, повільний, огортаючий. В ньому є ледь такої гірчинки, наче як бобів тонках. У нього наче початок від Ірис Маліка, від Мізон Крівелі, і якось перетікає, розвивається, і, до речі, дуже гарно він перетікає і розвивається у Ірис Шарнель. Ось така метаморфоза. Достойний, дуже достойний, як достойна заміна, більш бюджетна на ці два аромати. Ну, а вже ж Ірис Маліка то лише там на початку він мені таким більш шкіряним ірисом, але Гріс Шарнель в ньому вгадується, ви точно її вгадаєте. Фіалочка. О, це мило! <laughs> Це свіжа фіалка, це як зелена фіалка. Можливо, до речі, оця свіжість, яка тут є, це такий солоний свіжий сандал, який зеленину трохи дає фіалка. Це по враженням, не розбираючись там вже з цими нотами, це свіжа, дуже волога, прям таке випаровування вологи, зелені фіалкових квітів. Аромат розвивається більш не в фіалки, а в солодкі, ніжні, дівочі такі ягоди, солодкі, солодкокислі. Є жасминова і таке от жасминово-неролієве мило, аромат чисто, тонко лунає. В ньому так є фіалкова пудра, але, знаєте, її не настільки багато, щоб там відповідати назві парфумів, що це прям має бути про фіалочку. Є легка пудровість, але перш за все це такі солодкі ягоди, шампунька фруктова, такий квіткове мило, свіжо, чисто, легко, якось по-літньому, з легкою пудрою. Всі ці аромати, про які я вам сьогодні розповіла, я їх сприймаю от як базові аромати на кожен день для здорової людини. Вони всі так ладненько зроблені, ну, вони дійсно якісно зроблені, вони не розвалюються, все так гарно огортаюче існує, вони не суперакварельні, що там пшикнувся і його одразу здуло. Ні, вони так сідають на тебе певною парфумерною вагою. Ти відчуваєш, що на тебе аромат. Аромати два, які схожі з оцими двома красенями, вони типу найстійкіші і найшлейфовіші. Інші решта тендітні, базові, чисті. От уявіть жінку, яка би могла зайти в Massimo Dutti, яка б могла так одягатись. Ось вона от так і пахне, щоб ви зрозуміли Настрій цих ароматів. Це про інтелігентність, жіночність, стриманість, без егегей, без уля-ля, без хижачок, без якихось прям активних таких якихось нот, різких або жахаючих, лякаючих. Ні. Поділіться своїми враженнями, будь ласка, чи знайомі ви вже з цією лінійкою, що там ви унюхали такого. Я, до речі, була в Києві, в ТРЦ Республіка, кому важливо, там, власне, є вся лінійка. Тож, любі друзі, знюхаємось в наступному відео з оглядом, не знаю чого, я ще не придумала, але обов'язково побачимось. Бувайте! Слава Україні!